Був на роботі, на Черкащині працював, пішли перші прильоти, перші вибухи. Сестра зайшла в квартиру, каже, що все, почалася війна. Позвонив воєнкомат, сказав, що завтра прийде з документами, приїхав. Сказали, що поки що знаходимося вдома на телефоні, ми вам перетелефонуємо. А сказав дружині, що викликали до військомата 8 березня це було. Треба жити по документам. Під'їхав, зайшов, кажу, ви будете мене забирати чи не будете, я чекаю. Все, 9 числа з'явився з документами, з усім повністю. Покоповує єгеря. Гражданська моя професія лісник Єгер. Працював єгерем до, до війни. Ну, так попав, Сразу сказав, що якесь кажу, бидло прийшло на нашу землю. Кажу, нічого тут страшного немає. У мене ну, теж у 22-му році, коли ми були. Під тією стороною Ізюма. пішли, вкопали дві темочки прямо перед Спешкою у противника. Метрів, може, 50-30 до Спешки було до їхньої. Зранку чуємо вибух. Дрон піднявся, полетів. Каже, є да, єсть каже, але все в диму, нічого не видно. Потім другий раз полетів, все, єсть, горить. Нормально, один БТР знешкодили. Повернулися і одразу ж. Організувалися безстренько зайти, штурмануть позиції. Наша мета була їх накошмарити, виявити їх і узнати, скільки їх там. Почали кошмарити, все те саме, все. Бестренько почали вже відкатуватися. Коли чуємо підрив, коли цей дрон наш завис, значить їх хлопці ж були без БПЛашники, кажуть, горить БТР, попали в БТР. А оказується, то не ми попали в БТР, а може це та мінольоста попала в БТР. Якраз приїхав він на тюрму, так ми знешкодили їхні БТР, так що родило красиво. Туди <рес> летіло все просто. Так, все, що в нас було, туди все летіло. І сам, було, що теж йдемо-йдемо. Вроді все нормально, все спокійно, десь тільки щось пошиле з тіло, сон в кисок завивався. Але потім вставав, посміялися, покрутився і пішов далі. Страх є, його треба боятися, і страх не перебурюємо завжди. Хай ідуть, а там ще є патріоти, що хай не бояться, все нормально, і нас та вчать, нас тут е, навчають всьому. І кожен день у нас є якийсь період програм, який ми виконуємо там, е, бойові стрільби, зачистку, розвідка, дорозвідка. Так що немає нічого страшного, якими хлопцями не спілкувався з бригади. Ну, з інших бригад така, «да, ми з вами працювали, з вами приємно працювати. Ви, ті, що будуть відкучуватися. Відкочувалося тільки по окремому розпорядженню. А так держали всі, да, всі позиції до кінця.